Покажу вам, який можна в мене замовити колектор, дивіться. Опля, яка фірма головне, дивіться. Де це воно пише? Коротше, не видно. Так, в комплекті ці кріплення. Ось такі от наклеєчки. <laughs> Що прикольно, сразу можна бачити, деякий колектор за що відповідає. Так, це що у нас всякі тут ще наклеєчки. І далі колектор, дивіться. Опля. Дивіться. Нержавеєчка. Нержавеєчка. Фірма Австрія, Німеччина. Ось, але бачите, він йде без витратомірів. Тільки під сервоприводи. От, з такими кінцевими елементами, бачите, тут на кінці є. От. Тут можна поставити замість крана Маєвського розповітрювач, якщо це верхня балочка. Ну, звичайно, без євроконусів. Але бачите, які ці, ну, як вони, не, коротше, забувся, <laughs> під шестигранник. Ось, це іменно для тої системи, де ви для підключення радіаторів. Тобто, якщо у вас там, наприклад, 10 радіаторів, отакий колектор на 10 виходів, з кожного у вас йде суцільна труба до колектора. По суті, ті витратоміри, вони тут не потрібні. Тут тільки от є ці балансировочні такі, не балансировочні, просто клапана. Тут десь ключики. Зараз подивимося, як воно крутиться. Ось, оце одна із самих надійніших систем опалення. Так, вони що, відкриті повністю, да. Да, якщо вам треба. Вони так під конусом зроблено, що можна от, там, від першого до 10 трошки поприкручувати радіатори. Хоча я обично це роблю на самих радіаторах, але можна і це і на колекторі робити. От дивіться, бачите, ось така система. Такі колектора можна в мене замовити. Ось, а тут можна ставити так само, можна на кожен радіатор, в кожну кімнату поставити сервопривод і кімнатний термостат. І вам не радіатор треба буде, знаєте, вкручувати, відкручувати, а цим буде керувати ваш сервопривод з кімнатним термостатом і контролером. Ось такий зливний. От обозначення є синеньке, обратка. Це у нас подача. Так що, друзі, є в мене такі ну, більше зараз під замовлення, але думаю, що скоро буде все в наявності. Потрібно, пишіть, прорахую вам, підскажу, як зробити таку систему, щоб у вас вона служила 50 років без жодних проблем.